Вітаю, малята! Давайте привітаємось. Я усміхаюсь сонечку. Здравствуй, дороге. Я усміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я усміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Я усміхаюсь діткам, зичу їм добра. Сьогодні тема нашого заняття – синя блакить. Синій колір, як вода, небо синє – це краса, море синє аж до краю, синім світ увесь палає, синя фарба, синя марка, синій кит і синя хмарка, синя квітка у садку, синя рибка у ставку. Діти, як багато синього навкруги, кожного дня нове синє небо, на землю ллється дощик, утворюються маленькі озерця. Діти, пропоную пограти в гру «Дощик. Хто не може жити без води?» Кущик, квітка, дерево, пташка, тваринка. Малята, ви молодці. Діти, запрошую вас послухати вірш «Хто там носить світло?». Засинає нічка під вікном, ходить срібний місяць між снігами, вже земля укрилась срібним сном, і поснули діти біля мами. Хто там ходить по крутій горі, хто там носить світло до зорі, поки сплять у ліжечках малятка, ходить світом біле ангелятко. Шановні батьки, проілюструйте, будь ласка, з дітьми вірш картинками. Чекаю на ваші фотозвіти. До нових зустрічей!